Максимально надійний велосипедик Simple з Швейцарії на планетарній втулці Nexus 8, на 26 усилених колесах, резина Schwalbe плюс Big Apple, на гідравлічних гальмах обвідних фірми Magura, крила все є. Максимально велосипедик надійний для невеликих росту. Наприклад, десь такий метр, напевно, 55 до метр 70. Багажник добротний на ньому стоїть. Сідло зручне, добротне. В колесі Динамо втулочка, дивіться, яка модна стоїть. Сам ще такої не бачив. Дивіться, яка фара йде в комплекті до нього модна. Дуже гарний стан, алюмінієва рама, легесенький, дивіться. Все пістоноване, усилене, дуже добротне. Велосипедик недорогий. Так що, когось цікавить такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Можете заїхати до нас в веломагазин Куликів Львівська 20. Також відсилаємо новою поштою.